Смерть на дорозі. На Рівненщині внаслідок ДТП є загиблі і травмовані. Любу тебе. У Рівному вдова загиблого захисника в пам'ять про чоловіка відкрила кав'ярню.
ITV. Новини.
Добрий вечір. На Майдані Незалежності у Рівному знову прощалися із героєм. В останню дорогу рівняни провели Євгена Галягіна. Захисник в серпні 2023 року підписав контракт з прикордонною службою України, отримав звання сержанта, прагнув продовжити навчання, щоб розвиватися саме у військовій справі. На жаль, 27 грудня 2024 року на бойових позиціях Донецького напрямку 28-річний сержант Євгеній Галягін загинув від отриманих травм та поранень. Вічна шана та слава герою. Смертельна автопригода на Рівненщині. ДТП сталося сьогодні, 30 грудня, на автодорозі Городище Рівне Старокостянтинів. Унаслідок зіткнення є загиблі та травмовані. На місці автотрощі побували і наші журналісти. Через що сталося ДТП та в якому стані потерпілі, розповість наша Дарина Черемшина.
На цьому місці сьогодні, 30 грудня, сталася смертельна автопригода. Відомо, що зіткнулися два автомобілі. Унаслідок цього одна людина загинула, а ще дві травмувалися. Зараз на місці події працюють правоохоронці. Моторошна автопригода сталася між Острогом та Вельбівно. Валерій Бойко, адвокат потерпілого керманича, розповідає, водійка Міцубісі не впоралася з керуванням, внаслідок чого автомобіль розвернуло та виконало на зустрічну смугу, де й відбулося зіткнення.
Мій потерпілий розповів, що він сьогодні їхав по своїй смузі руху. Назустріч йому рухався автомобіль Мітсубісі. Він побачив, як автомобіль почало на дорозі розвертати. Він намагався уникнути зіткнення і прийняв вправо, але відбійник йому завадив це зробити, і в цей момент відбулося зіткнення. Він отримав травми і зараз проходить медичний огляд у районній лікарні.
На жаль, пасажир «Фольксвагену» отримав травми, несумісні з життям. Його смерть констатували до приїзду бригади екстреної швидкої допомоги.
Унаслідок ДТП травми, несумісні з життям, отримав пасажир «Фольксвагена». Його тіло деблокували рятувальники. У обох водіїв відібрані біологічні зразки. Слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого.
Як нам повідомили медики, у жінки водійки «Міцубісі» закрита черепно-мозкова травма, мозкова кома та численні забої. Наразі керманичка перебуває в реанімації. У чоловіка водія «Фольксвагена» закрита черепно-мозкова травма, струс головного мозку та забій грудної клітини. Правоохоронці Зі свого боку вкотре наголошують: будьте обережні на дорогах та дотримуйтесь правил дорожнього руху. Дарина Черемшина та Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Перетворила біль на спосіб розвитку та сили. Мова про пані Юлію. Жінка через повномасштабне вторгнення втратила чоловіка. У пам'ять про нього вона вирішила відкрити кав'ярню. Своєю історією та як розпач перетворила на мотивацію, пані Юлія поділилася із нашою Вікторією Якимець.
Пані Юлія зовсім нещодавно відкрила сімейну кав'ярню у Рівному. І це вона присвятила своєму чоловікові Олександру. Разом подружжя прожило 11 років. За цей час у них народилося двоє синів. Однак повномасштабне вторгнення внесло корективи у щасливе подружнє життя. У березні 2023 року Олександр отримав повістку, а у липні того ж року його рідні дізналися про загибель чоловіка.
У 23-му році прийшла повістка, і чоловік пішов захищати батьківщину. Він попав в дуже хорошу бригаду 80-ту. Дуже хороша, їх там добре готували, навчали. Але так склалося, що 5 липня чоловік загинув під Бахмутом. Чоловік для мене був такою моєю опорою, таким міцним, міцним фундаментом.
Жінка не приховує, для неї втрата чоловіка була потрясінням. Однак вона твердо вирішила взяти себе в руки та здійснити їхню спільну мрію. Тоді і розпочався шлях відкриття нової затишної кав'ярні. Спершу у червні цього року Юлія отримала грант на відкриття закладу. У липні ж уже кипіла робота. І ось під кінець грудня невеличка затишна кав'ярня у Рівному відчинила свої двері для кожного.
Я написала грант, у нас виграла грант, захистила його. Пройшов там певний термін, і там з липня місяця ми вже почали тут це все будувати. І почалася робота над кожним куточком цього закладу. Наші мрії почали втілюватися в реальність.
Та наважитися відкрити заклад для жінки було нелегко. Юлія зізнається, чи не найбільшу роль зіграв волонтерський центр, на який вона натрапила після загибелі чоловіка. За її словами, саме там вона отримала необхідну їй підтримку та сили, аби продовжувати рухатися далі і все ж до кінця здійснити свій задум.
Коли ми зайшли, ми зразу відчули, що це щось особливе, наше хороше, це особливе місце. І сину дуже сильно сподобалося. І з серпня місяця 23-го року ми постійно ходимо. Я почала відновлювати себе, працювати над собою, проходячи ці етапи горювання.
У закладі пані Юлії все продумане до деталей. Заручившись підтримкою рідних, у кав'ярні жінці вдалося втілити свої задуми та креативні ідеї. До речі, заклад має певну особливість.
У нас є така негласна умова закладу, коли приходять сім'ї або приходять друзі, подруги, компанії. Оця чорна коробочка є. Ми складаємо сюди телефони, отак, дістаємо ігри і граємо в ігри. Я хочу, щоб, незважаючи на це Таке буремне життя зараз, тяжке інколи буває. Люди трошки зупинялися і цінували своїх близьких.
Та чи не найбільшим важливим для Юлії у закладі є куточок пам'яті її чоловікові Олександру. На стінах спільні фото подружжя та їхніх двох синочків. Кожне фото має для жінки сакральне значення та додає їй сили не здаватися і продовжувати втілювати у реальність свої цілі та мрії.
Ці фото – це неймовірні фото, бо тут початок наше весілля, а ця фотографія – це останнє фото наше разом, коли чоловік приїхав в червні перед від'їздом на схід. І я хотіла, щоб ці фото тут висіли, бо це сімейна кав'ярня, це наша мрія, і як би не складалося життя далі, це пам'ять, і вона не стреться. І це світла пам'ять, і дякую Богу за такого прекрасного чоловіка.
Не без емоцій жінка ділиться. Відкриття кав'ярні стало для неї віддушиною та місцем сили. Тож планів у неї ще багато. Зокрема, уже невдовзі у закладі Юлія планує відкрити і кухню. Там можна буде спробувати і суші. Їх, до слова, жінка хоче готувати власноруч. Вікторія Якимець, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Про те, що у спецшколі на Рівненщині виявили порушення прав дитини, про рівнянина, який придбав телефон за несправжні долари, та про те, як на Рівненщині працює центр з розшуку безвісти зниклих осіб, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. На будь-який смак. Які ялинки і по скільки можна придбати у Рівному. Незмінна традиція. Скільки цьогоріч коштує традиційний для новорічного стола салат олів'є? Ялинка чи сосна, велика чи мала, жива чи штучна. Перед таким вибором опиняється чи не кожна родина напередодні Нового року. Що ж найчастіше обирають у Рівному та скільки зелених дерев реалізовано в області, дивіться у сюжеті.
Живі чи штучні, мова йде про ялинки. Уже більше місяця на ринках Рівного продають хвойні дерева. Але ось в останні дні перед Новим роком локацій, де їх можна знайти, вже майже немає. Та все ж таки деякі продавці ще ведуть торги. Пані Людмила приїжджає на ринок Рівного та продає маленькі сосни та ялиночки. Їх вдома виготовляють з гілочок. Каже, люди часто купують невеличкі деревця.
Сосни. Ну і ялинки беруть, як хто хоче. І меншенькі, як правило, беруть. Вони на підставочках. Це з гілячок. На паї рвемо гілячки і робимо такі, крутимо на це, на палочку і вирізаємо такі підставки, бачите, знизу. От, і це. І такі крутимо. Да, є, але вже, бачите, перед Новим роком не так, а перед Різдвом, перед 25-м то брали.
На ринках Рівного покупці перевагу надають живому зеленому дереву. У свою чергу речниця Поліського лісового офісу Світлана Думська розповідає, найбільшим попитом на ринках користуються звичайні ялини та сосни.
Загалом по Рівненській області філії реалізували 15 690 новорічних деревець. Це в основному сосна і ялинка, традиційно вони є найбільш популярними. Реалізовували також деревця в контейнерах, або, як люди люблять називати ще, в горщиках, тобто такі із кореневою системою. Ну, але переважно це були стандартні зрубані деревця ялини і сосни.
Нагадуємо, обираючи новорічну красуню, потрібно звертати увагу на її легальність. Там має бути стрічка зі штрих-кодом, який буде вказувати на те, що вона зрубана у спеціально відведеному місці. Щодо штучних ялинок, то не на камеру продавці кажуть, цьогоріч попиту на штучні ялинки майже немає. Сніжана Твардовська та Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
Новий рік не за горами, і господині вже починають складати святкове меню. Однією з традиційних страв є олів'є. Наші журналісти вирішили дізнатися, яка вартість салату цьогоріч і чи значно змінилася ціна на інгредієнти порівняно з минулим роком. З подробицями Юлія Котляревська.
Страва, рецепт якої знають усі та яка щороку прикрашає новорічний стіл – олів'є. Салат не новий, але от ціни щороку на інгредієнти змінюються. Ми вирушили на один із ринків Рівного, аби дізнатися, якою є вартість традиційної страви цьогоріч. Розпочали ми з головної родзинки салату – ковбаси. За словами продавців, у цьому році ціна на неї зросла.
Ціни, звичайно, піднялися.
А в середньому ціна на палку?
Ціна палки десь гривень 140-150. Допустим, такий от кусочок Гарненької, такої класної, 175. Десь 94, це якщо пів кілограма.
Не обходиться цей салат традиційно і без квашених огірків. На ринках Рівного їх вдосталь. І, за словами продавців, попит на них також є.
Ну, беруть 50-60 гривень, виходить.
А часто беруть на салат?
Ну, гарно беруть. Я сама вирощую і сама квашу. Це моя вся домашня продукція.
Не менш важливими у страві є овочі.
Пучечок 700 грам 30 гривень. Такий пучок 800 грам 35 гривень. Кілограм 40 меншенький. Беруть зараз, беруть на салати, зараз свято, на салати беруть. Морква завжди в ходу.
За домашню картоплю в середньому за кілограм можна віддати близько 25 гривень.
25 буде за кілограм. Домашні, домашні, в мішках все домашнє. Огірки купляють.
А з минулорічною ціною виросла трошки картопля в ціні?
Естественно, конечно.
Також одним із інгредієнтів є яйця. Вартує на ринку десяток в середньому 60 гривень. Баночка горошку обійдеться в 45 гривень. Ну і на сам кінець майонез. Його вартість в середньому за невеличку пачку 35 гривень. Загалом, аби приготувати середню порцію салату на одну сім'ю, потрібно витратити близько 250 гривень. Юлія Котляревська, Богдан Чигуз, телеканал ITV media group.
Два претендента, один переможець. Відбувся головний матч Кубка аматорської ліги Рівненщини із футзалу за підтримки міського голови. У двобої за трофей зійшлися Костопільський «Комфорт-сервіс» та Рівненський АВ «Метал Груп». Команди напередодні Кубка зіграли між собою регулярну гру обласного чемпіонату, де рівняни відіграли із 0-3 і у підсумку здобули перемогу 4-3. У Кубку гравці «Комфорт-сервісу» зробили висновки і взяли реванш за недавню поразку. Більше того, зробили це занадто переконливо.
З перших хвилин матчу у рівненського АВ Метал Груп не йде комбінаційна гра. Комфорт-сервіс встигає накривати кожен розіграш суперника і раз по раз відповідає дошкульними випадами у бік воріт Івана Гуранця. Перша небезпека у матчі зі стандарту. Ігор Ільчук бив потужно, але переграти Гуранця не зумів. Ще одна хороша нагода на шостій хвилині матчу. Знову Гуранець рятує команду. А от відвести загрозу після стрімкої контратаки голкіпер уже не зміг. Віталій Богданов виводить Комфорт-сервіс уперед на восьмій хвилині матчу. Через хвилину Богданов прострілом знаходить ногу Артема Плескача. 0-2. Це вже Плескач. Це вже Плескач там, де і мав бути. На дальній стійці і забиває суто футзальний гол. АВ Метал Груп великими силами йде відіграватися і мало не пропускає втретє. Віталій Ковальчук вибачає суперника. Через хвилину уже рятує команду Іван Гуранець, виправляючи помилку партнерів в обороні. Чи не перший удар у площину воріт від АВ Метал Груп відбувся на 16-й хвилині. Віктор Чудля наважився на дальній постріл. За півтори хвилини до кінця першого тайму АВ Метал Груп починає грати із п'ятим польовим. Свій момент знову має Віктор Чудля, але не переграє Романа Стельмащука. 2-0 на користь Комфорт-сервісу після першого тайму.
Ми розбирали їхні стандарти, ми знаємо кожного їхнього гравця, В яку сторону обігрує, сильні сторони, так само знаємо слабі сторони.
Великі сподівання та очікування на другий тайм. Вболівальники вірять, що АВ Метал Груп зможе повернути інтригу в матч. Втім, на другій хвилині другого тайму Комфорт Сервіс забиває курйозний гол. Віталій Богданов б'є здалеку, і м'яч висковзує з рук Гуранця та закочується у ворота. 0-3 із дублем Віталія Богданова. Відразу після пропущеного АВ Метал Груп йде грати із п'ятим польовим. Це за 18 хвилин до кінця матчу. І команда має нагоду скоротити відставання. Але Андрій Паршиков махнув повз м'яч. Більше таких шансів команда не матиме. Граючи без воротаря, рівняни пропускають у порожнє від Миколи Окерешка 0-4. Потім м'яч у власні ворота зрізає Андрій Паршиков 0-5. АВ Метал Груп намагається забити у відповідь, але знову пропускає. Другий автогол на рахунку Владислава Гарбарука 0-6. За такого рахунку другу жовту картку отримує Віктор Чудля. Для нього фінальна гра завершилася на 30-й хвилині матчу. Перша картка була за емоції та апеляції до арбітра.
Перша жовта картка, я вважаю, взагалі не по ділу. Наприклад, суддю я не ображав, його адресу не висловлювався. Емоції, ну, та вони є постійно. Якщо за кожні емоції давати в кожній грі жовту карточку, то будуть люди догравати 2 на 2. Друга жовта, ну там була залізно, але перед тим гравець, я вважаю, фолив на мені. Якби суддя розібрався, свиснув би, цього всього не було б.
Гол престижу АВ Метал Груп забив із дабл пенальті. Юрій Шуляк з 10 метрів переграв Романа Стельмащука. Юрій Шуляк забив і пішов відпочивати, побачивши перед собою червоне світло за грубий фол проти Сергія Степанюка. Пряма червона і друге вилучення для АВ Метал Груп у фіналі. Далі ще два м'ячі влетіли у ворота рівнян. Спершу Владислав Котисько потужно пробив у ближній. А через хвилину той же ж Котисько, обігравши голкіпера, поставив масну крапку у фіналі Кубка аматорської ліги Рівненщини 8-1. Комфорт-сервіс сильніший за АВ Метал Груп.
Взагалі не було характеру. Після 6-0 команда почала проявляти якийсь характер, але то вже було пізно.
Я рахую, там великий рахунок, він взагалі не по грі. Команда дуже хороша і сьогодні видно не їхній просто день.
Костопільський Комфорт-сервіс повертає собі кубок аматорської ліги Рівненщини після річної паузи. АВ Метал Груп, який володів цим трофеєм, передає його наступному володарю. Сергій Степанюк із кубком. Кращим гравцем фінального матчу було визнано Віталія Богданова із Комфорт-сервісу.
Два забив, один віддав і так виглядав трошки краще, ніж інші гравці. Тому я думаю, що тут ні в кого і не виникло ніяких питань, хто буде кращим гравцем матчу.
У розіграші Кубка аматорської ліги Рівненщини змагалися 16 команд. Стартували з 1/8 фіналу. Комфорт-сервіс на шляху до тріумфу здолав 4 колективи і став дворазовим володарем цього трофею.
Видно, Комфорт Сервіс розбирав гру, зробив Правильні висновки після календарної гри в чемпіонаті з 3-0, 4-3. Тут не дали зробити такий камбек АВ Метал Груп. Я думаю, цілком по грі вони стали володарями кубку.
Кубок аматорської ліги Рівненщини проводиться з 2021 року. Раніше володарями кубка також були Еліксус Хімік Танчик та АВ Метал Груп. Вадим Мороз, телеканал ITV Media Group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.